Ми вітання глядачам телеканалу С Т С. В ефірі інформаційна програма «Погляд». Сьогодні гість нашої студії – новообраний мер Конотопа Артем Семеніхін. Пане Артеме, вітаю вас на С Т С. Е, найперше до вас запитання. Ви у своєму кабінеті зробили певну реорганізацію, вже почали з робочого місця, е, змінили портрет е, очільника держави на портрет Степана Бандери. Розкажіть, будь ласка, чому так?
Я також вас вітаю, слава Україні! Хочу зазначити, що я не змінив портрет президента, я змінив портрет Петра Порошенка на портрет провідника української нації Степана Андрійовича Бандери.
Героям слава!
Ось, це, ну, моє, моя така уява, моя, мій, мій світогляд. Я є переконаним українським націоналістом і вважаю, що на моєму робочому місці, в моєму кабінеті повинна знаходитися та людина, яка є моїм ідейним натхненником.
Ось ви з приходом, скажімо так, до цього кабінету, до цієї посади анонсували багато змін у Конотопі, зокрема, зміни в апараті міськради. Ви сказали у перші дні вашого перебування на посаді, що звільните усіх чиновників і їх заміните. Розкажіть, будь ласка, про цей процес, що плануєте?
Ну, всіх це вже трошечки, мабуть, ваша інтерпретація. Я мав на увазі, всіх керівні посади мають бути люстровані, і всі люди, які їх займають, повинні бути звільнені. Якщо всіх абсолютно взяти, то це, ну, все ж таки бажано було би, але, на жаль, майже нереально це зробити з практичної точки зору. Але що стосується саме керівного апарату, то так. Є така річ, яка називається Кодекс законів України про працю, яка поки що в якійсь мірі сковує мої рухи, ну, другий день поспіль. Я наголошую, що саме тільки вчора я отримав повноваження і тільки вчора, з учора я маю право підпису. Ось, але я вважаю, що найближчим часом все ж таки я зможу попрацювати з цими людьми, пояснити їм в такій дохідливій формі в рамках закону, щоб вони все ж таки складалися на повноваження і йшли на біржу праці, шукали собі якусь іншу роботу, тому що на їхнє місце треба набрати нових людей, молодих людей, які мають потужний заряд енергії, які мають якісь ідеї, які, тих молодих людей, які ніколи не були у владі, і тих молодих людей, і ті молоді люди мають прийти до влади, які не пов'язані ні з ким, нічим, ніякими корупційними схемами. Чому саме про це я говорю? Тому що основним моїм завданням, основним моїм завданням для того, щоб зробити в місті якісь перетворення на краще, є якраз люстрація. Люстрація з метою, з тою метою, щоб зламати хребет корупції. А хребет корупції – це якраз і є оці всі сталі чиновники, які вже протягом п'яти, п'ятнадцяти, десяти років працюють на одному тому самому місці, на яких просто громада міста, ну не те, що має там купу компромату, але вже просто, ну, дістали. Розумієте, тому спочатку ми ламаємо хребет корупції через звільнення оцих провідних кадрів, кадрів в лапках, Ось, і приводимо до влади молодь через конкурс. Ну, звичайно, це в свою чергу дасть величезний поштовх, я впевнений, і ми всі знаємо, що це дасть величезний поштовх для того, щоб економіка нашого міста запрацювала. Дасть величезний поштовх для того, щоб інвестори, іноземні в тому числі, побачили в нашому місті дійсно справедливість, правду і, як результат, можливість працювати чесно.
Ось щодо кадрових змін, ми відслідковуємо справу Сергія Лук'яненка. Він проходив у суді за сумськими епізодами, зараз він очолює конотопську міліцію. Нещодавно стало відоме рішення суду про те, що він залишається на посаді, тобто його не вдається поки що прибрати із тієї посади, яку він займає, як бути в цій ситуації.
Ну, я думаю, що особисті консультації з керівництвом правоохоронних органів області, а також з очільниками області мої дадуть свої плоди. Я думаю, найближчим часом міліція міста Конотоп отримає нового очільника.
Зрозуміло. Чи планується реорганізація ось така у вас уже у складі міськради, у, скажімо так, на новій вашій посаді? А чи планується реорганізація у рядах партії у «Свободі»? Тому що ми знаємо, Ігор Мірошниченко зараз активно займається у Києві партійними справами. Чи плануєте реорганізовуватися тут?
Ну, ви знаєте, Ігоря Мірошниченка як свого партійця я поважаю. Більше того, готовий виступити на його захист тій ситуації, яка склалася там. Готовий прокоментувати, якщо ви запитаєте ту ситуацію. Ось, але це не є моє рішення. Якщо щось і буде відбуватися, якась реорганізація, то це буде рішення політвиконкому, політради і, і в результаті з'їзду організації нашої Всеукраїнської об'єднаної свободи, а також конференції обласної організації Всеукраїнської об'єднаної свободи. Тобто, якщо стане питання, чи до мене якісь будуть пропозиції, то я завжди готовий виконати будь-які завдання партії, які не суперечать закону і повністю відповідає ідеології українського націоналізму.
І все ж таки на посаді мера, які ви для себе окреслили вже найперші кроки, які зробите, ось що плануєте впроваджувати, які зміни чекають Конотоп найближчим часом?
Найближчим часом нашу владну структуру всю повністю очікує аудит всієї господарської діяльності, а також аудит і інвентаризація всього комунального майна, яке належить громаді. Це першочергове. Наступні кроки – це створення, точніше реорганізація існуючого комунального підприємства «Муніципалітет» в потужну таку структуру, яка буде, на якій, на плечах якої буде триматися все місто. Зараз, якщо ми подивимося, подивимося уважно на життєдіяльність міста, на ті структури, які забезпечують його життєдіяльність, ми побачимо, що жодної комунальної структури там практично немає. Все роблять приватники. Приватники, які, до слова, варто зазначити, належать колишнім мерам міста Конотоп, які фактично пиляють наш бюджет з метою однією, щоб, ну, заробити більше грошей, а ну, ніяк не принести користь громаді. Тому основним моїм таким кроком, я думаю, найбільшим в плані економії бюджетних коштів і додаткового заробітку коштів буде саме якраз реорганізація підприємства комунального з метою на його базі створити потужну організацію, яка зможе доглядати дороги, яка зможе ремонтувати дороги, організацію, яка зможе доглядати місце, міське освітлення, організацію, яка зможе доглядати там аварійні якісь там ділянки, наприклад, тих самих трубопроводів чи ще щось, якщо, не дай Боже, це станеться. Організація, яка зможе, ну, наприклад, фарбуванням розмітки на дорогах зайнятися. От як варіант можу сказати, що минулого літа у нас розмітка була намальована під кінець літа, до речі. Вартість її склала, ну, всього, всього фарбування один мільйон сімсот тисяч там з копійками. Ось, як мені вдалося з'ясувати, малювала ці, цю розмітку зовсім не та фірма, яка виграла тендера, там був підрядник, у підрядника був субпідрядник і так далі, і так далі, і так далі. І в результаті з Румунії приїхали хлопці, намалювали розмітку, а де ділось мільйон сімсот, ну, невідомо. О, тобто за ці кошти можна було купити цю, це обладнання, цілком можна було купити обладнання, яке малює цю розмітку, закупити якісну фарбу і вже самим собі наносити на дорогах розмітку, а не віддавати з бюджету такі шалені кошти. Ось, тобто моє основне завдання – це зберегти бюджетні кошти, саме за рахунок роботи, нормальної, адекватної роботи комунальних підприємств. Наступне, це в мене в планах є, це все ж таки початок процесу реприватизації одного з наших підприємств, яке називається Конотопський арматурний завод. Воно виробляє продукцію для нафтогазовидобувної галузі. Звичайно, що у місцевої влади у нас немає повноважень таких, щоб там починати якісь процедури чи безпосередньо повертати в державну власність. На жаль, немає, чи можливо, на щастя, немає таких повноважень. Хоча в даному випадку все ж таки, на жаль. От, немає таких повноважень, тому ми будемо ініціювати перевірку фондом держмайна і виконання інвестиційних зобов'язань теперішнім власникам цього підприємства, яке зараз знаходиться в стані стагнації. Хоча воно дійсно під час сучасних економічних умов, коли ми маємо державу-агресора в себе тут на кордоні поряд, ми змушені боротися з його енергетичним, так би мовити, ембарго проти нас. І в результаті цього у нас зараз розвивається нафтогазовидобувна галузь. Ось, то це підприємство за рахунок розвитку цієї галузі могло би просто бути, ну, величезним джерелом надходжень, в тому числі до нашого місцевого бюджету. Я вже мовчу про стабільність виплати заробітної платні працівникам цього підприємства. Вони вже, як відомо, близько чотирьох місяців мають затримку по заробітній платні. Ну, тобто планів дуже багато, ідей дуже багато, будемо намагатися їх втілити. От ще варто зазначити, що є така ідея, побудова у нас на території міста Конотоп, ну, як мінімум однієї, можливо, ми на одній не зупинимося, ТЕЦ. Що мається на увазі? ТЕЦ, яка буде не просто обігрівати будинки, зараз як у нас відбувається, там котельні стоять, да? А ТЕЦ, яка буде ще й генерувати електричну енергію. ТЕЦ, яка буде працювати на твердому паливі. Тобто, фактично, Фактично, що це дасть місту? Це дасть додаткове джерело електричної енергії всередині міста. Це ліміти. Дасть можливість зменшити ліміти на газ. Вони для нас і так, фактично, ми майже в них влазимо. Якби не ті, не ті підприємства, які у нас працюють, що ми в них трошечки підбираємо газу, от, то, я думаю, місто Конотоп вже давно б загнулося. Тобто проєктів багато, насправді, дуже багато.
На початку розмови ви зазначали, що плануєте залучати інвестиції. Чи є вже якісь домовленості, яким чином ви взагалі плануєте це робити?
Знаєте, я людина не така незабобонна, але поки що не хочу говорити. Є певні домовленості, будуть з найближчим часом, я думаю, ви в тому числі дізнаєтеся про них. Ось, коли буде презентація цих проєктів безпосередньо, ми ще трошечки почекаємо, щоб люди остаточно впевнилися в нашій щирості, правдивості. У нас не буде так, як в шостці.
Будемо сподіватися. І як щодо розваг у Конотопі, я знаю, що немає навіть кінотеатру, ось чи плануєте якісь реформи у цій сфері?
Ну, реформа, знаєте, це якось так, ну...
Ну, зміни хоча б.
Реформа це реформи, зміни – це тоді, коли вже щось є, і його треба реформувати. А там, якщо немає, то це відкривати, відбудовувати заново. Звичайно, що плануємо відбудовувати заново кінотеатр. Ну, як відбудовувати? Ремонт робити в, в приміщенні цього кінотеатру нашого колишнього, однозначно. Будемо залучати людей, інвесторів, в тому числі, бюджет допоможе коштами. Кошти в місцевому бюджеті нашому є зараз на ці всі роботи, і на найближчій сесії міської ради ми обов'язково виділимо ці кошти для нашого кінотеатру. Ну, не хочу сильно так, щоб і поспішати, але сподіваюсь, протягом півроку він вже запрацює, наш кінотеатр. А так, із того, що у нас є, є у нас кілька нічних клубів. Один з них, якщо можна його назвати нічним клубом, називається «Конотопська відьма». Знаєте, до речі, він належить одному з одіозному там регіоналу Івану Агрохіну, точніше, його братові. Ось, і що найнеприємніше і найпаскудніше, там велика така вивіска «Вход з алкоголем разрешен». Розумієте, тобто йде спаювання. І там не просто там вход з алкоголем разрешен в сам нічний клуб, а ще й там є літній майданчик, де вони поставили дитячі такі атракціони, тобто дітки заходять, граються і дивляться, як їхні тато і мама спиваються. Розумієте, тобто, ну, це ганебне явище. Тут теж ми, теж ми працюємо, плануємо попрацювати на, на цій ниві обов'язково. Я думаю, що ми досягнемо певних таких хороших результатів. Разом з тим хочу зазначити, що на даний момент в нашому місті є багато скверів і парків, які в розмовному плані є, ну, от між людьми говорять, тут там парк такий-то, сквер такий-то. Де юре у нас їх, на жаль, не існує жодного, немає на, на жоден об'єкт цей землевпорядної документації. Ми розуміємо зараз, чому її немає, тому що так легше дерибанити ту землю, особливо в центральній частині міста, парк Юність. Там уже ледь не половина парку, та половина парку вже точно розпродана на шматочками, діляночками різним приватникам, які там колись були у владі чи є у владі. Ось, під індивідуальну забудову, під якісь ганделики, під якісь там ще щось там, не зрозуміло що.
Зараз перше моє розпорядження, одне з перших моїх розпоряджень було якраз підготувати проєкт рішення на наступну сесію міської ради, щоб виділити кошти на проєкти землеустрою, на технічну документацію по цим паркам і скверам. І, звичайно, що на бюджеті на наступний рік ми закладемо кошти для того, щоб реконструювати ну, хоча б третину, третину тих парків і скверів, яких у нас, які у нас є в місті. Ну і поступово, сподіваюся, за кілька років ми відродимо, у нас будуть нормальні людські парки і сквери. Далі я хочу зазначити, що ми щосуботи зараз, вже протягом кількох місяців, проводимо загальноміські толоки. Загальноміські. Безпосередньо я, як очільник міста, депутати свободівці, дехто з виконавчої гілки влади нашого міста також долучається. Беремо граблі, беремо, я особисто люблю працювати бензопилою. От, йдемо в саме такі найбільші хащі, особливо це в центральній частині, частині міста, так уже так зарослими. І вичищаємо, випилюємо. От, тобто ініціатив багато, люди нас підтримують, величезна підтримка громади є, величезна, величезні сподівання громади є, тому будемо робити все для того, щоб цей кредит довіри, який ми отримали, це фантастичний кредит довіри як для свободівців на північному сході України, от, е, ну, виправдати, щоб люди були задоволені, і на наступних виборах ми отримали ще більше підтримки, щоб вже врешті-решт у свободівців в Конотопській міській раді була більшість, а не просто найбільша фракція.
Розкажіть, будь ласка, ще про історію з мазепинськими дзвонами. Я так розумію, збираєтесь їх повернути.
Е, так, е, так, є в мене друг, який займається саме цією проблематикою. Він очолює організацію Музею України. Я познайомився з ним, коли перебував на сході України в складі сил, які приймали участь в спецопераціях там. От. І ми так здружилися, так, ну, дуже спілкуємося часто, постійно. Ну, мені таку ідею сказав. От знайшли мазепинські дзвони. Там щось Чернігів нібито хоче, нібито не хоче. Там зараз мером міста став Владислав Атрощенко. Я його, до речі, добре знаю, знайомий мій дуже такий давній. От, хоча за ідеологічною е, нивою ми зовсім інші, ми зовсім різні, тому що я свободівець, український націоналіст, а він все ж таки колишній член партії регіонів. Я, до речі, хочу йому зателефонувати найближчим часом, привітати і запитати, чому ж він так відмовляється від мазепинських дзвонів. Ну, тим не менше, Конотоп буде радий, якщо Чернігів відмовиться, і ми отримаємо ці дзвони, ми зробимо для них таке місце, де кожен українець, кожен патріот України зможе прийти, подивитися на них, прийти подивитися на творіння державника, великого українського державника Івана Мазепи. Так що боремося за це.
Дякую вам за цікаву розмову, що поділилися вашими найближчими планами. Ми ж слідкуватимемо і надалі, як все буде розвиватися, як ці плани втілюватимуться поступово у жи- у життя. Це була програма «Погляд» на С Т С. Не перемикайте, з нами цікавіше.